Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». У цьому відео мова йтиме про те, які об'єктивні та суб'єктивні відмови податкова надає, щоб платник не зміг скористатися своїм законним правом отримати податкову знижку на навчання. Навіть під час війни держава повертає з бюджету частину податку на доходи фізичних осіб, утриманого із заробітної плати за витратами на навчання, тобто надає право на податкову знижку на підставі статті 166 Податкового кодексу України. Під час обчислення податкової знижки враховують витрати за здобуття відповідної освіти за себе, члена сім'ї першого ступеня споріднення та особу, над якою установлено опіку чи піклування. До знижки зараховують витрати на навчання у вітчизняних закладах дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної та вищої освіти. Загальна сума податкової знижки, яку нараховують платникові податку у звітному податковому році, не може перевищувати суму його річного загального оподаткованого доходу, нарахованого у вигляді зарплати, зменшеною з урахуванням положень пункту 164.6 Податкового кодексу. Якщо до кінця податкового року, наступного за звітним, не скористаєтеся правом на знижку, то на наступні податкові роки таке право не переноситься. Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум потрібно відобразити у річній декларації. Декларацію можна подати до кінця року, наступного за звітним. Тобто, щоб отримати податкову знижку за результатами 2022 року, декларацію за 2022 рік з додатком F3 потрібно подати до кінця 2023 року. Інших додатків заповнювати не потрібно. Подати декларацію, в якій заявлене право на податкову знижку, можуть навіть ФОПи, але тільки якщо в тому періоді, за який подають декларацію, мали доходи у вигляді зарплати. Зверніть увагу, що у платіжних документах як платник має бути вказана саме та особа, яка претендує на податкову знижку. Тобто, якщо сам студент вказаний як платник, а право на знижку заявляє один із батьків, то знижку він не отримає. Разом із декларацією слід надати платіжні та розрахункові документи, зокрема квитанції на оплату та копію договору із навчальним закладом за наявності. В ньому обов'язково має бути зазначена вартість послуг і строк оплати. Про це йдеться у підпункті 166.2.1 Податкового кодексу. Доповню, що на практиці зазвичай потрібно також додати довідку від роботодавця про доходи за звітний рік, копію паспорта, копію свідоцтва про народження, якщо оплатили навчання дитини, або копію свідоцтва про шлюб, якщо оплатили навчання чоловіка чи дружини, аби підтвердити родинний зв'язок. Уся податкова звітність підлягає суцільній камеральній перевірці.
Якщо податкова встановить порушення, вона вас повідомить про відмову у наданні чи зменшенні суми податкової знижки, яку ви визначили у декларації. Для цього вручать акт камеральної перевірки та податкове повідомлення рішення. Які ж це можуть бути порушення? Розглянемо три неочевидні з першого погляду ситуації. Ситуація перша. Декларацію подали не за податковою адресою. Податковою адресою платника податків фізособи визначають місце її проживання, за яким її беруть на облік як платника податків в органі контролю. Але автоматично у разі зміни прописки податкову адресу вам не змінять. Для цього на вимогу пункту 77 Податкового кодексу потрібно особисто подати до податкової відповідну заяву. І лише після цього можна подавати декларацію на знижку за новою податковою адресою. Інакше у податковій знижці відмовлять. Ситуація друга. Надали неякісні копії документів. Копії договорів потрібно надавати за наявності. Про це зазначено у підпункті 166.2.1 Податкового кодексу. Якщо ж договір наявний, але надасте його неякісну копію, отримаєте акт камеральної перевірки з відмовою на кшталт. Згідно з наданою копією договору, ідентифікувати замовника, отримувача освітніх послуг та предмет договору немає можливості. Навіть якщо вам у цій копії все зрозуміло, інспектор може не побачити прізвище студента або суму плати за навчання. Те саме стосується і копій решти документів, квитанції про оплату послуг з навчання, паспорта, свідоцтва про народження тощо. Ситуація третя. Якщо договір не має номеру та дати складання, також не розраховуйте, що податківці його приймуть. Хоча номер документу не є його обов'язковим реквізитом на вимогу статті 9 Закону про бухоблік, дата – це обов'язковий реквізит. Якщо вам відмовили у податковій знижці, не здавайтеся. До кінця року подайте звітну нову декларацію. Усі копії документів, що подавали зі звітною декларацією, дублювати не потрібно. Достатньо додати лише ті документи, яких податківцям не вистачило з першого разу. Більше про податкові ризики та як їх оминути, дізнавайтеся зі сторінок журналу «Головбух». До наступних відео!